Плюс, мінус, за, проти, утримався, не прийняв участі у голосуванні. І далі, якщо ви можна, спеціально Сергій Анатолійович зробив таку цього підпис депутата, що він зразу ж сьогодні на сесії, коли сесія закінчиться, може підійти до комісії і переглянути і звірити своє голосування, перевірити, чи дійсно, чи не якісь фальсифікації не займається комісія, і поставити свій підпис. Я думаю, ця табличка досить таки практична, гарно, і сьогодні у нас є певна апробація, певна була одні питання загальні, на земельні було винесено друге питання, заяви і що там у нас? Заяви і Земельні окремо, заяви і звернення окремо.
Земельні заяви основне. Порядок денний.
І тому три листки у нас є, повна картина нашого голосування на сьогоднішній сесії. За, підтримання, утримався. Так що?
Михайло Михайлович, і в кінці кожен депутат може ознайомитися і поставити
Да, ні, я тільки що говорив, тільки що Сергій задав це питання. Депутат навіть оце, зараз закінчиться сесія у нас, будь ласка, підійдіть, і кожен депутат, я ж казав, що можна звіритися, я вже про це говорив.
Сьогодні, завтра.
Я думаю, дуже зручна, я думаю, що, ну, перше це.
Я не знаю, я все ми знаємо. Я маю на увазі про те, що щоб кожного депутата кожен раз, кожне голосування не перепитувати там, по прізвищу перераховувати, проголосували, підняли посвідчення за, проти, утримався і просто передали вже потім секретаріат, щоб не кожен раз не перечитувати всіх депутатів.
Ну, ми зараз це перший раз на апробації, а тепер ми зараз, ну, так.
Зараз влаштовується, поки
Ну, видно апробація, дивіться, якби так, тоді повинні вставати і говорити як за, проти, інше. Ну, проходить апробацію ця система, я думаю, так, ми учимося, але ж я думаю, вона є дієвою. Як ви Сергій Анатолійович?
Значить, вносимо зміни до регламенту. Пропозиції секретаря внести?
Да, так, звичайно.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участь у голосуванні? У вас все, так?
Да, там ще мабуть.
А ні, ми про положення також. Про положення про подання та розгляд електронних петицій. Слідуюче питання 15 порядку денного.
Шановні депутати, на комісії було розглянуто положення про порядок подання та розгляд електронних петицій Зорянської сільської ради. Ви бачите, і кожен саме знайомився, був підписаний певний меморандум між нашою сільською радою та Нове місто.
Організація «Розумне місто».
Прошу.
Громадська організація «Розумне місто».
О, громадська організація «Розумне місто». І на виконання цієї програми «Розумне місто», ви бачите, у нас також є певні, ну, Це напрацювання, це воно не напрацювання, але це, ну, перший пілотний проєкт, мабуть, чи ні, вже воно десь апробація відбулася, але воно в нас діє і в нас є вже певні результати, певні петиції. Сергій Анатолійович розробив це положення, і я пропоную його затвердити, тому що воно було обговорено на комісіях і прийнято рішення затвердити це положення.
Колеги депутати, ви на бюджетно-плановій комісії були і були інші депутати, ми розглядали це питання.
Розглядалося питання і пропозиція затвердити.
Член виконкому Делідон Сергій Анатолійович попрацював над цим питанням.
Да.
Так, Сергій Анатолійович?
Так.
Ми знаємо, що сьогодні багато варіантів спрощується, щоб було простіше трохи, то хотіло би, щоб ми всі нові технології будемо втілити в громаду.
Мали да.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участь у голосуванні?
А можна питання по цьому?
Прошу.
А скажіть, будь ласка, ви сьогодні затверджуєте положення, а яка доля тих петицій, під якими підписалися?
А доля друге питання.
Наступне
Порядку денного зразу.
Пані Тамара, зараз слідуюче.
А зараз доля мон.
А, дякую.
То ви чуть-чуть поспішили.
Ну, якраз так.
Да. Зараз слідуюче питання 16 про розгляд електронних петицій.
От якраз. Так.
Інформує, прошу, секретар Дяченко.
Шановні депутати, присутні, до нас на розгляд сесії, ну, не розгляд, були розглянуті певні комісії, певні петиції. Це вже перші ластівки, які у нас появилися, і вони, згідно нашого положення, обов'язково повинні бути розглянуті на сесії, прийняті відповідні рішення.
І згідно закону.
На депутатських комісіях, на спільному засіданні депутатських комісіях ці всі чотири петиції були розглянуті. Ну, звичайно, рішення були різні і, перш за все, я вам озвучу ці петиції. Так? Суть петиції. Перша петиція: пропонується обладнати такий майданчик в парку, про обладнання майданчику в парку відпочинку села Зоря.
Дитячий майданчик.
Яке?
Дитячий майданчик.
Дитячого майданчику. Чим вона? Тут є всі ті, хто проголосував, а петиція повинна набрати до 100 голосів.
100.
Я, будь ласка, ви вже 100 голосів.
100 голосів за 90 днів.
І вона фіксується, реєструється, так?
Так.
Ну і про обладнання таких дитячих майданчиків. Так? Це одна петиція, зараз скажу рішення. Слідуюча петиція стосується дуже хороша, вона отримала підтримку, все ж таки, так?
Просимо Зорянську сільську раду очистити один із ставків в селі Зоря та зробити на літо пляжну зону для того, щоб наші громадяни могли влітку відпочивати в себе в селі, а не їздити на Мочулки і в Швейцарію. Так? І інша така сама петиція, дуже хороша, нормальна. Слідуюча петиція стосувалася так. І найбільше, найшвидше, мабуть.
Наголосіть, про яку Швейцарію йдеться, то подумаю, що.
Я не знаю, так, в петиції пише Швейцарія.
Надзвичайське.
Уточніть, можливо, це ж цей готельний комплекс, напевно, так?
Ну так, да, ну так.
Ну, село Обарів, Швейцарія, так?
Обарів.
Я не знаю.
Ну, хто ж подумає, що знає.
Ну так написано, так петиція, такий підпис.
Я думаю, ця Швейцарія.
Ну, так.
Швейцарія не хочуть їхати, хочуть в Зорі.
Далі і дуже швидко набрала, дуже оперативно набрала петиція це у селі Грабов, так? І вимога петиції створити перший в селі Грабів дитячий спортивний майданчик. Можливе місце знаходження на території початкової школи, на території клубу, напроти кафе Веста, поруч зупинки громадського транспорту, місце розташування визначити за результатами додаткового громадського опитування. Оце, так? Також ми дуже багато дискутували, говорили. Так? І слідуюче питання. Вимога петиція, перепрошую. Так. Чи подобаються вам дитячі майданчики на території нашого села? Чи подобаються вони нашим дітям? У більшості випадків відповідь буде прогнозована, але змінити ситуацію, як зробити прогулянки та відпочинок дітей цікавими і безпечними. Гарно облаштований дитячий майданчик – це не примха, а необхідність, адже саме тут дитина вчиться, взаємодіє з іншими, спілкується, не те, що необхідно їй в період активного фізичного та особистісного розвитку. Тому ми просимо створити в селі Зорі по вулиці 1 травня новий майданчик з різних варіантів ігрових комплексів, які стосуються, стануть улюбленими місцями відпочинку для дітей. Так, ми обговорили стосовно цієї дискусії, були досить такі емоційні, є, бачу, є представник, так, до цього. Ну і все ж таки вирішили включити питання оці про виконання за півріччя, такі були звичайно пропозиції.
Програму.
Програму соціально-економічну, так?
Програму соціально-економічного розвитку.
Так, да. І по мірі поступлення чи по мірі залишкових коштів фінансувати.
А? І по мірі поступлення да, і фінансування. Ну, але найперше, пам'ятаєте, ми говорили з вами про цей ставок.
Так.
Я думаю, тут поки що ми технічно, я думаю, це було б дуже-дуже цікаво. Де всі пропозиції є слушними. Я думаю, це у нас перший власник. Будь ласка, Іван.
Значить, всі пропозиції. Перепрошую, не спішіть, не спішіть.
Не спішіть, ні.
Ви виступали на комісії вже, ми вас чули на комісії.
Спочатку депутати. Так?
Значить, ми пропозиції по електронних петиціях всі взяли до уваги, вставили їх в програму і по мірі надходження коштів будемо старатися виконувати. Тому що ми говорили на бюджетній комісії, у нас є, наприклад, заплановано 23 тисячі, тільки зрозуміло, що їх сьогодні, почати всі майданчики одночасно цього не можна.
У нас є. Підписи є, ці ігровий майданчик.
Виділити земельні ділянки, де буде потрібно, поїхати комісійно, так як ми говорили про грабів, поїхати комісійно, подивитись і вивчити, і прийняти рішення позитивно на користь наших маленьких односельчан. Тому що сьогодні їх кількість зростає, гратися хочуть, і, можливо, більше будуть уваги приділяти батьки і діти, будуть більше розвиватися, якщо буде де їм розвиватися на гарних і гойдалочках, і горках, і пісочницях, але щоб все було окультурено, щоб було по законодавству, тому що сьогодні ми знаємо, що має бути на кожен дитячий майданчик, перш за все, земельна ділянка, проєктно-кошторисна документація, експертиза. Всі ті процедури потрібно дотриматися і втілити їх максимально в життя нашої територіальної громади. Прошу голосувати, так?
Так, так.
Прошу голосувати. Хто за?
Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі у голосуванні?
Все.
У вас по розгляді електронних петицій все, так?
Да, да.
Слідуюче у нас питання 17 порядку денного про визначення виконавця послуг вивезення побутових відходів на території Зорянської сільської ради. Інформує секретар виконавчого комітету Віктор Чук. Ми з вами розглядали в бюджетній комісії це.
Це питання було розглянуто на засіданні постійних комісій і пропонувалося прийняти рішення затвердити протокол засідання конкурсної комісії по організації та проведенні конкурсу на надання послуг із вивезення побутових відходів на території Зорянської сільської ради.
29 березня пройшло на засіданні конкурсної комісії був складений відповідний протокол, де ми визначили, що виконавцем послуг на вивезення твердих побутових відходів має бути ДП «Комунсервіс Зоря». Тому пропонується проект рішення цей протокол затвердити на сесії.
Колеги,
Так як поступила одна тільки конкурсна пропозиція, то законодавство передбачає, що з таким виконавцем послуг заключається договір тільки на 12 місяців.
Ми говорили в комісії плану бюджетній про те, що якщо би було два заявники, то треба було би конкурс провівся би і відбулося би це на 5 років.
І вибрати кращу умови, так.
А так як у нас конкурс відбувся, але тільки один, поступила одна пропозиція, то дозволяється по законодавству лише до кінця бюджетного року. Тому це до тих депутатів, хто не взяли участі в комісії, щоб на сесії розуміли, про що ми голосуємо, за яку конкурсну комісію, по конкурсній комісії, яка прийняла рішення, щоб було ДП «Комунсервіс Зоря», так?
Зоря, да.
Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, хто не взяв участі в голосуванні. Дякуємо, Лариса Васильівна. 18 питання порядку денного про затвердження голови тимчасової комісії з питань контролю якості виконаних робіт в Зорянській сільській раді. Прошу, інформує Дяченко, секретар ради. Михайло Михайлович, прошу інформувати. Порядок денний затверджено. Ви, як секретар, повинні розуміти.
Шановні депутати, це питання було включено депутатом Сокол Зоряною Анатоліївною, сказала, що включити інше, тому що тимчасова комісія була створена і відповідно до статті 48 Закону України про місцеве самоврядування повинен голова комісії бути затверджений на сесії. Вона цього не було, але наскільки мені відомо, комісія збиралась, комісія дієва, комісія працює і комісія обрала головою між членів, головою цієї тимчасової комісії голову Сокол Зоряну Анатоліївну. Але оскільки вона сказала, що прошу зняти це питання, я хотів би, щоб ми це питання на сьогоднішнє голосування не виносили.
А що, більш депутатів нема?
Ні, ну, ні, вона це пропозицію дала, вона просила зняти це питання. Вона зняла це питання з голосування.
Зняти це питання, не голову, а не питання.
А питання.
Прошу.
Ваша пропозиція яка, Михайло Михайлович?
Комісія була, це є головою цієї комісії.
Є протокол.
Протоколу немає.
І секретар теж пішов.
І секретар пішов, ми не маємо ні протоколу, нічого. Я знаю, що протокол такий є.
Шановні колеги, моя пропозиція є про затвердження голови тимчасової комісії з питань контролю якості виконаних робіт в Зорянській сільській раді затвердити. Прошу голосувати. Хто за?
Так. Олійник. Олійник.
За.
Власник. Губіч. Гунько. Дармороз. Дармороз.
Проти.
Дяченко.
Проти.
Дячук.
Проти.
Кедись.
За.
Коваль.
За.
Максимчук Олександр. Максимчук Сергій.
Утримався.
Мельник. Наумець.
За.
Онуфрійчук.
Утримався.
Павлюк.
Утримався.
Шкарапа.
За.
Яцюк.
Проти. Не голосував.
9 за, 3 проти, 5 утрималося, 1 не брав участі в голосуванні.
Рішення не приймається. Слідуюче питання. Дякую, Михайло Михайлович. Слідуюче питання у нас було 19, ми його поставили вже першим. Різне. Прошу, хто в різному, колеги депутати? Так. Ну, зараз спочатку хто може з депутатів, колеги, прошу, Віталій Валерій Васильович.
На засіданні комісії була пропозиція, щоб ми засідання комісії проводили з 14 години, а сесія, щоб на 10. Була пропозиція Яцюка Андрія Віталійовича, я підтримую її.
Ну, так як депутат Яцюк сьогодні голосує, то йому коли комісія, коли сесія, я думаю, зараз буде не сильно значно.
Воно просто зручніше.
Я з вами згідний, да, і ми тоді на бюджетно-плановій комісії говорили про те, що на 10 годину сесії, чергові, позачергові на 14-15 годину плюс-мінус, чи тільки на 14? Чи можливо
Краще
Пізніше 14, 15, 16.
Ну, я ж кажу, да, 14, ну, після обіду. Друга половина дня комісії, щоб були. Ми це обговорили на комісіях і це будемо декларувати, що так було.
Було б добре, щоб все-таки в один час, щоб не скакало, бо це і збиваються, буває, депутати.
Ну, маєте на увазі на 14 годину, так?
На 15, значить на 15. Більш-менш старатися.
І з 1 квітня 2016 року кожного депутата буде повідомляти сільський голова про комісії, про сесії в телефонному режимі, щоб ви це знали і розуміли. Прошу, Богдан Петрович, далі.
Порядок денний.
Так, порядок денний, так.
Питання за грейдер.
Прошу.
Був виділений грейдер, от, ну він весь день працював там на цьому будинку жовтневому.
Так.
От, я зустрічався з тим, хто там, керуючим грейдером. От, ми домовились, коли дощ перестане, от, на городах, просто щоб це питання не знялось, щоб він ще день повинен працювати там на людських городах, я з ним поїжджу і наведемо там трошки порядок по цьому городу.
Він, Богдан Петрович, він там цілий день не міг працювати, бо почав, знаєте, з якої години працювати.
Так.
Яцук з комісії йшов планово бюджетний, в якій він годині почав працювати, Андрій Віталійович?
Без 20 часу.
Тому ми, пам'ятаєте, ми з вами говорили, будемо фіксувати години, будемо, щоб вівся табель, бо тому що, ну, сказати цілий день, то самі розумієте, цілий день треба записати мінімум 8 годин. А 8 годин він не міг бути, тому що він почав, наприклад, якщо з 15 години, то десь він був до якої години?
Він 7 годин працював.
А 7 працював.
Без 20 часу він почав.
І далі я мав розмову з ним, то він перейде далі те, що ми говорили. Я до Юрія Миколайовича.